Мої вітання всім, і сьогодні я вам розповім, як джі пі ті-чат допомагав мені у моєму проєкту з вишиванкою. Неочікувано, але саме так, він мені дуже допоміг. Тож, давайте до історії. Сьогодні наступне відео із цього великого циклу про те, як я шукала візерунки або саму вишивку для своєї вишиванки. Для мене це була дуже велика проблема. Чому? Тому що я не могла вирішити, що мені потрібно, як мені потрібно вишивати. Це була дуже велика проблема. І саме у розмові із джі пі ті-чатом я знайшла своє рішення. Проте я маю вже зазначити спойлером, він не видає сто відсотків правильні рішення, десь приблизно вісімдесят відсотків. І двадцять відсотків ти вже потрібно, щоб сама допрацьовувала ось ці рішення. І саме так воно буде. От велике запитання, що тобі треба вишити, яка та вишивка має бути, вона дуже і дуже важлива, тому що, по-перше, ідея тебе має захоплювати, якщо ти хочеш вишивати, тому що це надовго, це справжній марафон, і ти не можеш просто так собі щось там взяти, вишивати і зламатися на перших етапах. Потрібно обирати щось таке, що насправді тебе захопить. Отже, як же знайти цю вишивку, як знайти, що ти хочеш вишити для себе, щоб воно тобі подобалось і щоб воно віддзеркалювало тебе. І з цим запитанням я звернулася до джі пі ті-чату. Отже, мені була цікава символіка, яка ж символіка вишиванки мені підійде. І ось наша розмова. Отже, спочатку я вирішила піти по самому легшому шляху. Що це за легший шлях? Це обрати символіку квітки відповідно до твоєї дати народження. Отже, я запитала в джі пі ті-чата, що саме по моїй даті народження, які квіти можуть підходити. Ось він написав з точки зору зодіаку. Ось це все далі я вже почала розпитувати, тому що теоретичному ідеї непогані, проте мені треба було більше. Я хотіла жовтого кольору квіти, я вже собі обрала колір, але мені не вистачало все-таки ідей. В одному із від-, в одному із варіантів відповідей він зазначив іриси. Іриси для мене було досить дивною ідеєю, не схожою на інших, тому що вони дуже рідко траплялися, мені в вишивці я їх практично ніколи не бачила, проте він їх зазначив. Потім знову в пошуці, в розмовах він знову їх згадав. І мені здалося, що це, ця ідея достатньо оригінальна, і так жовті іриси і у мене вдома цвітуть, тож це цілком може бути. Наступне моє питання було, чи є у символіці українства використання ірисів. Як виявилося, є, вони були. Проте я на цьому не завершила свої пошуки, я вирішила пошукати ще, можливо, якісь візерунки і знайдуться в інтернеті непогані вишивки. Я їх знайшла чимало, тих вишивок, проте жодна із цих вишивок мене не зачепила настільки, щоб я нарешті почала працювати. І ось я його прошу, зробив мені вишивку з ірисами. Ви бачите перший варіант. Перший варіант <laughs> досить таки дивний, неуспішний, тож потрібно було йому якось сказати, яку саме вишивку, як би вона виглядала. Тобто наступним кроком було йому дати приклад зображення вишивки, щоб він на основі її зробив вишивку з ірисами. Ось він її зробив, проте вона мене не влаштувала. Я із ним у розмові, дававши йому зрозуміти, що я хочу додати, от знайшла собі ось цей варіант із трьома ірисами. На моє переконання, він здався мені найбільш вдалим, але він не був завершений. Проте ще у мене виникла ідея, що цього недостатньо, можливо, просто треба було би змінити колір в візерунках, які вже є. Ось я намагаюся це зробити із трояндами, я змінила колір на жовтий, і мені здається, це досить таки непоганий варіант. Проте я довго думаю, що все-таки вирішила, що ні, от зараз він мені не личить, я його не хочу. Наступним було дуже велике питання, а як же ж підібрати нитки по кольорах, і я в його запитую, чи ти можеш мені підібрати нитки. І він їх мені підібрав. Він підібрав мені нитки, які мають бути на моїй вишиванці, відповідно ось до цього кольору, і, здається, вже практично все зроблено. Проте не на сто відсотків. І ось ми доходимо до того, що якби візерунок у мене є, він навіть мені підібрав нитки, проте тут є один нюанс, він точно правильно візерунок не створив. Тобто там є досить такі великі похибки, і мені їх потрібно було зру-, тобто врахувати, зробити візерунок без цих похибок. Ось це, ось ці вісімдесят відсотків. Ну ось, у мене є ескіз уже вишиванки в кольоровому, можна сказати, вигляді. У мене є візерунок для вишиванки, сам візерунок, мені вже він подобається, я його вже відпрацювала, залишається тільки починати вишивати, підібрати нитки, але є дуже великий нюанс. Мені потрібно зробити макет, тож наступним кроком до ось цього великого проєкту буде створення макету вишиванки, щоб, нагадаю, побачити, скільки тканини саме мені буде потрібно, і її врешті-решт замовити. Тож це буде завдання на наступний місяць. Так, цей проєкт досить довгий, але я повторююсь, це марафон, якщо ти працюєш з індивідуальною вишиванкою, це саме так і має бути. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте й конструюйте все, що ви захочете. І також вишивайте.